Я дуже довольний за посівмат, ну я тобі кажу, я на той тільки у вас. Ось хлопець зараз приїде, він тільки у вас буде брав.
Ну він вже ж мені сказав, п'ятдесят посівних, каже, готово.
Да. Да, да.
<laughs> Це, оце потенціал.
Е, як кажуть, ваша робота в посівматі, а наша в роботі созрівання його.
В полі. Да, да. Ми, ми зробили від А до Я свою роботу, должні і ви зробити від А до Я, і тоді всі залишаться довольні.
Довольний. Да. Да.
Оце пройшов.
Так а бункер на скільки кубів?
Два, дві чотириста.
Оце банку,
А натура, а яка натура?
Ну, зараз ось привезуть банк.
привезе банку, воно п'ять літрів вперед.
Добрий день.
Поможемо. Добрий день.
Мене Денис звати.
Добрий день.
Ігор.
Сережа.
Приємного.
Дуже приємно.
Що там? Розказуйте, зацікавили ми вас трохи.
Ну, я, во-первых, багато дивився відео.
Угу.
От, і думаю, ну що ж воно за, за такий гібрид? Коли тут, оказується, познайомилися, каже, що є у мене постійно, коли, коли буду косити, каже, позву. Ну давай, питань нема.
Зараз приїде газон.
Оце
Оце ми в одну сторону пройшли, оце край.
шістсот метрів, і оце край, все.
Так, ото ми з тобою, помниш, бачилися в, в Технополі, я брав ото патрубки.
Да-да-да.
Це я їхав на батьківщину, Черкаську область, дядькові брав на М Т З вісімдесят. Приїжджаю, ну щось слово по слову, у нас там дощі були. Каже, купив, каже, а, каже, ж, поїхали подивитися на соняшник. Ну, бо приїхали ж, дивимося, каже, сакс, це ж,
Саксон.
Саксон.
Саксон. Кажу, що серйозно? Каже, да. Каже, по інтернету видивився, каже, боявся купляти, каже, а потім купив, каже. І посіяв. В нього, звісно, поярче, у нас там трохи і з опадами лучше.
Там же ж і зона, ж клімат же зовсім другий.
Угу. А це де?
Черкаська область, Смілянський район. О, так там, звісно,
Ну, я вважаю, для цього года.
Ну, Черкаси, Черкаси завжди виділяються, там вологи більше, да.
ну, я, конечно.
Михайлович, ви ж самі знаєте, на цьому году з дощами ж дуже ж, вообще ноль.
Те просто, просто.
Да.
Він уже пішов, уже дощ, коли вже він оцвівся, вже все.
Коли він уже не нужен був. Для, для соняшника він уже не нужен.
Він уже не нужен був. Я не знаю, як він вискочив, ну, я просто...
Ну, налитий, натура хороша тут буде, якби сразу воно по, по цьому.
Щас привезе комусь оцей, поміряємо влагу, ну,
Якби працюємо, якщо по інтернету дивитесь, то бачите, що самі на полях. Ай-яй-яй-яй-яй. Ну, який красивий.
Це саксончик?
Угу. Ну, трохи, я ж кажу, там трошки.
Ну, тут, тут хороший потенціал.
Тут уже щось.
<laughs>
Та я ж він кажу, він мені сказав.
сорок буде, Михайлович.
сорок може і не буде, ну все одно.
Ну, сорок не буде, але за тридцяточку точно.
І поняв, що інтересно, влаги там, каже, бляха, муха, він такий ще сцикливий. Зогніє нахрен, каже. Кажу, я підійшов по ньому гупаю, а йому пофіг, він навіть не собирається висипатися.
Да. Так це тут, а там отой кусок буде, тобто набагато краще, ніж оцей.
А бачиш, шапка повністю її.
Набагато. Так він аж викручений.
Ну, це ж і, і в дядька так само виключно, кажу, зразу під'їхав, зразу думаю, блін. А потім пішов всередину, о.
Да, і що мені подобається, що голова виповнена.
Де, все, я тут ще наче трохи, а то гупаєш по ньому. А йому по барабану, що він поняв.
І насіння крупне, Михайлович, ну, хороше насіння виповнене.
А повненьке, повненьке. А у вас господарство як називається?
Агро Максимус і Агролідер.
Агролідер?
П Г Агролідер С.
С.
Могли би попробувати, посіяли би не на велику площу, якщо, ну, не... Це ми ніколи не заставляємо там, о, все, беріть тільки наше насіння. У кожного є свій план.
Знаєш, знаєте, яке щас же ж, як, які бувають чудеса. Зараз розкрутився цей саксон, да, там багато там між собою шу-шу-шу-шу-шу, сарафанне радіо, там хопа, блін, і потім якийсь дис- дистриб'ютор тобі фігню хрендик.
А. А ви знаєте, що у нас дистриб'ютор? <laughs> Знаєте, що дистриб'юторів у нас немає? Один там десь.
А це ви самі?
Да, все самі, ви що не бачите, самі їздимо по фермерам, самі реалізуємо, самі на полях працюємо, все самі робимо. Ми вирощуємо небагато, у нас п'ять, ну, перві там два роки ще залишки оставалось, три роки підряд у нас залишків немає. Тобто люди, вон, уборка тільки почалась, у нас вже наперед проплатили, ну, процентів двадцять, напевно, насіння, сказати.
Насіння виповнено. Ну, не льох.
Денис, і що у нього корінь длинний оце, у цього
То у нього
Да, в нього не.
соняшника?
стержнева корнева
Да.
Да, в нього корінь не
Він сразу
система, да, не мішкувата.
кущом.
сидів. От ми посіяли, от де-то неділі дві в нього просадки такі сидиться, а потім різко він на глазах іде, іде, кожним днем приїжджаєш, він більше і
Да, а це ж...
Я ж кажу, що в
більше.
Да.
нього коренева система вглиб якось іде, не кругом зверху тут куща, а
Да.
Ну, вглиб це з- е, із- означає чого? Того, що він шукав влагу і йшов туди.
Недостатка влаги.
А коли влаги хватає, він тут сформував вокруг корен- мечкувату систему.
Да.
І потім, коли сонце припікає, да, він не встигає туди лізти, і то починає.
Да. Засуха є. Да.
Да.
Все, ще раз вам удачі.
Добре, да. Щасливо.
Да, я наберу
Якщо
Ще раз.
вас.
що, наберете,
Все, давайте, щасливо.
Да, давай.
Все тоді, давай.
дозвонимося.
Давайте.
Я вас тоді наберу, скажу, Михайлович урожайний. Магарич з вас.
Ой, бля.
Вже на следующий раз Михайловичу.
Є що сказати, молодіж, да, тридцять п'ять центнерів убрав.
Так і ми ж не знаємо, ми ще ж не убрали,
Михайлович під ставок.
Ну, наперед не будемо
Михайлович.
Не
Зараз, зараз
говорити, но, но
загадую.
узнаємо.
надії є.
Все, удачі.
Да, вам також.
Давайте.
Ну що, побалакайте, а потім поїдемо день.
Що, добре?
Здрасте, наверное, дозвонив я до вас уже.
Да.
Добрий.
Да.
Наверно, ви вже зробили заказ, да? То?
Да, конечно. Вам тут, не знаю, Руха вам тут такий цей сделав.
<laughs>
Е,
Бізнес-план нам зробив на порядок менше на місяць роботи.
да, ну так, бачите, хорошо.
<laughs> Ну, да, як, якщо ви позвонили, давай на сто гектар п'ятдесят мішків, то це вже великий плюс, якби.
А що тут? Ну, конечно. Е, Руха, а що тут постійно? Саксон чи Альфа?
Це саксон.
Саксон.
Саксон. Та я не знаю, я думаю, я теж, наверное, мішків п'ятдесят може візьму. Ми побалакаємо, я думаю, мішків п'ятдесят це железо.
Мішків п'ятдесят, да?
Можна сказати мені, яка різниця між Альфою і...
Період вегетації.
А що?
Альфа раніше дозріває, саксон пізніше дозріває на неділю. Ну, за цю неділю бувають якісь осадки, все, все рівно пройдуть в період цвітіння, і якби саксон цим
Зараз Саня натуру поміряє.
Ні, щось, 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 щось можна, да, буде з цим, цим.
випригує. Да, да.
Ну, зараз їхаш.
Ну що, міряємо натуру, день?
Чуєш?
Було банку зважить, мабуть.
Да, яка разниця?
Да, банку сперва зважить, треба обнулити.
Можете, ви можете зараз з банкою, з банкою важте, потім, потім висипають, потім поставимо банку.
І висипи, да, і банку поставити.
Е, цей, а щось ще таке інтересне. Ну, зараз їхаш, взагалі руха, я не бачу.
Та ну вообще, Саня.
сімсот дев'яносто сім, дев'яносто вісім, дев'яносто дев'ять,
Натура у вас чотириста.
сімсот дев'яносто дев'ять. вісімсот.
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 Натура чотириста.
Пакет есть?
Та я зараз не Рівно, рівно вісімсот, да?
чотириста буде натура.
Шукаєте?
Рівно вісімсот.
Да.
Э, Или четыреста, или четыреста двадцать буде сейчас.
Ну, зараз побачимо.
Зараз побачимо, все узнаємо.
Да.
Давай.
Ну, то плюс сорність чуть-чуть, ну.
Та ні, насіння чисте.
Не, десь триста восемьдесят.
Чистеньке, да?
триста восемьдесят должно. Ну, четыреста или четыреста десять.
чотириста десять.
Ну, чотириста хай буде.
четыреста.
чотириста.
четыреста.
Ну, це нормальна натура,
чотириста є.
Та ти що, це, це люк.
Сань. Що, поїхали, день?
Це на цей рік е, люкс.
Конечно.
<laughs> Їдемо.
Поїхали. Та бо я грузи.
Ні, Руха вам, я хочу сказати, рекламу хорошу дав. Я, ну, я до цього пользувався, мені нравится, він сипеться.
Угу.
Попробував в цьому году. Вона фі- е, теж середньо цей.
Угу.
Ну, якоби ціна кусається. Уже ціна кусається, тому що ж вона імпортна і є, ну, непонятно що.
Є, є, є зазори, і не знаємо, що далі буде, по якій ціні воно прийде.
Ну, конечно, конечно.
Да, ну я ж говорю, ми по всіх районах вже під'їжджали до нас агрономи з агрохолдингу Агромакс.
Ага.
Якби теж може, може співпрацюємося, бо вони кажуть, а вдруг там дистриб'ютори якісь щось продадуть, говорю, все робимо ми самі.
Не-не-не, не, лучше з вами напряму, потому що, ну,
Ми все напряму, все самі робимо, стараємося від А до Я відпрацювати на полях. Якщо бачите показник, що за сьогодні приїхали на поле, і вже це вторий раз приїхали, з поля вже люди хочуть, хочуть наше насіння. Це якби дуже великий показник, що, що не, не, не просто ми робимо і...
та ну правильно.
А...
І, і це, а по поводу круїзера або ще щось, що скажете, стоїть протравлювати чи ні? Ну я просто, конечно.
Конечно. Ну, звісно, да, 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 звісно, це совка, це дротянка. Перед посівом за, за два-три дні протравити, він тоді тримає сто відсотків.
А тільки ж у нас же ж условий немає, там, ну, бетономішалки або в чому, як його лучше, да?
Ти то не мішав.
То есть це там на определенное количество килограмм, ну, і це можна з з вами теж буде рішити, щоб.
Да, це... Да, да. Тобто, обсудити завжди я на телефоні, мені буває навіть в десять часов одинадцять дзвони, що мені робити? Ну, раз, два, <laughs> посовітувались, прийшли двоєм до общого мнення, щоб не хтось один казав, роби тільки так. І все.
Зараз скажу ще такий совет, правильно, но я думаю, в мене будуть на следующий год теж поздні посіви.
Mm.
Е, чого скажу поздні? Є по зернових, є же ж теж по подсолнуху.
Mm.
Лучше брать везде саксон, та і все, даже по подсолнуху, я думаю, лучше буде, да?
Та я б сказав, взяли би, е, які основні площі ви хочете там. Я, я, якщо альфу, то альфу теж візьміть на цей. Вона саксону не уступить, ну і не перепригне, ну так, щоб сказати, що саксон дасть двадцять, а, а, і чи тридцять, саксон дасть тридцять, а альфа дасть двадцять, такого не буде розриву. Якщо саксон дасть тридцять на цьому полі, то альфа рядишком може дати двадцять дев'ять, либо тридцять один, там тридцять два.
Ну, понятно, розбіжність.
Тобто, да, туди плюс-мінус це таки, така може бути розбір.
Воно ж все зависит від землі.
А так, щоб глобально, то немає з альфою проблем.
Ну, а що так сказати ще по посівмату? Що він любить, що йому треба?
Та він чистоту любить.
І все. А, кстати, а скільки ж, скільки ж граніка?
Всім, всім, фер, всім, всім фермерам говорю, що чистоту.
Скільки гранікам?
Граніка.
Гранстара?
Да, можна зараз. Алло. Це.
По Гранстару, дивіться, е, е, на, наш,
Ну, граніком бризкаємо обыкновенным, просто гренадьор там або ще щось. Ну, то есть.
ну, е, там без різниці. Головне, щоб діюча речовина була однакова. Да. Тобто цих названь там дуже багато.
Триметол метил оцей.
Головне, щоб трибенурон метил був сімсот п'ятдесят грам на кілограм, і можна спокійно давати п'ятдесят грам і не переживати. Тобто, ну, це наша рекомендована доза, тому що сорняки, якщо навіть шістдесят-сімдесят дати, сорняки так же само п'ятдесят уб'ють. Но для рослини стрес все-таки більший. І він сто грам може витримати, тобто відійде, попустить його. Ну, для рослини стрес це так же само, як вам врач говорить, пів ку-, е, два кубіка антибіотиків, а ви собі вкололи чотири, у вас о, відходите в два рази довше.
Та понятно. Вау.
Тобто,
Це як положено випити нуль п'ять, а випив півтора, да?
а, да, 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 це то саме, ну, типа нуль п'ять, ну.
<laughs> Ну це те согласен, да. Ну їжджайте, короче, я щас ще це. Я думаю, що це я підсчитаю, значить, може навіть і на весь об'єм закажу, то там трошки більше буде.
Угу. Без проблем. Ми, ми завжди говоримо всім, що ви, ви собі там плануєте, хочете ще когось беріть, тобто не обов'язково нас на всю площу.
Е, і ви зможете приїхати, привезти, да, то есть це все.
Тобто це вже, ну, дивіться, ми не знаємо по доставці, як буде, тобто, якщо буде машина розвозити, то ми, е, сюди буде дуже багато заказів, то ми привеземо.
Ага.
Якщо там не дуже багато, то може з завода вам зразу завеземо, може доставка новою поштою, там вже будемо бачити.
Короче, ви його протравлюєте фунгіцидом, да, і.
Фунгіцид обов'язково, мікроелементи обов'язково, тільки по круїзеру, то вже так, е, говоримо фермеру, щоб круїзером травили.
Так, ну все, тоді не буду теж вас задержувати, приятно. Я думаю, ми по-любому поспівпрацюємо, а там на будущее, може, тоді перейдемо повністю з вами співпрацювати.
Без проблем.